Вітаю, малята! Подивіться, одна з головних ознак зими – це сніг. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується великий сміх. Ой, який пухнастий сніг! За сприятливих умов снігу випадає багато, а коли мороз і дуже холодно, тоді сніг не тане і на ньому можна малювати. Давайте ми з вами пограємо. Відгадайте, що намальовано на снігу? Що це? Сніговик. На кого це схоже? Так, на зайчика. А це на кого схоже? На ведмедика. Що це? Серденько. А це? Посмішка, як у смайлика. А це що? Янголятко. А цей малюнок кого нагадує? Так, зайчика. Схоже в капелюшку. А це хто? Кицька. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик. І кота немов нема, лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Справді, дуже цікаве заняття малювання на снігу. Вигадуйте нові образи, будьте розважливими. До нових зустрічей! До побачення!